Доступність медичних послуг. У двох миколаївських медзакладах реалізували суспільно важливий проєкт для осіб з інвалідністю. У рамках нього в одній з лікарень встановили підйомник для маломобільних людей та універсальні кушетки з електричним регулюванням висоти. Детальніше про те, як вдалося реалізувати проєкт, дивіться у матеріалі. Можливість отримати медичну допомогу без бар'єрів – базове право кожної людини. Для людей з інвалідністю це не лише питання комфорту, а й безпеки, гідності та рівних можливостей. Саме тому в Миколаєві реалізували важливий проєкт – посилення потенціалу громадських організацій людей з інвалідністю у процесі прийняття рішень у відновленні та створенні доступного середовища. Його головна мета – підвищити доступність медичних закладів для людей з інвалідністю.
Це проєкт реалізовувався спільно з громадським об'єднанням Національної асамблеї людей з інвалідністю України та за фінансування ді пі о ді, це громадська організація осіб з інвалідністю Данії. В рамках цього проєкту було покращено доступність двох медичних закладів нашого міста. Було закуплено функціональні кушетки, в одному із закладів встановлено електричний підіймач, в другому закладі облаштовано пандус і також закуплені таблички з шрифтом Брайля, назви кабінетів, телефони, розклад роботи.
Проблема більшості лікарень полягає у тому, що вони будувалися доволі давно, тож не були розраховані на потреби людей з інвалідністю, пояснює головний лікар одного з медзакладів Олександр Дем'янов.
У нас є пандус для е, таких верств населення, але це не вирішує проблему е, з дуже коротким прольотом наших лесничних пролітів. І з цього приводу стається так, що е, пандус, любий пандус, буде дуже під великим кутом. З цього приводу вони не можуть самостійно просуватися з цією перешкодою. І е, з'являється ситуація, коли пандус є, а можливості на нього без сторонньої допомоги піднятися нема.
Тож у закладі облаштували підйомник, аби люди з інвалідністю могли самостійно потрапити до поліклініки. Також там встановили універсальні кушетки з електричним регулюванням висоти, що дозволяє лікарям приймати пацієнтів без бар'єрів, просто на першому поверсі.
Це дуже зручно. Я е, проживаю тут недалеко, і е, раніше це було дуже складно попасти в поліклініку. Зараз, е, ну, самі бачите, це просто сказка. Дуже дякую Національній асамблеї осіб з інвалідністю України за надану можливість посотрудничати і реалізувати цей дуже-дуже важливий проєкт.
Також більш доступним став ще один з міських центрів первинної медико-санітарної допомоги. Там в рамках проєкту також було закуплено універсальну кушетку і тактильні таблички, а ще встановлено пандус.
Лікарня від себе в рамках реалізації цього проєкту Зголосилася облаштувати саму вхідну базу, тобто ми встановили пандус, а через те, що був великий перепад для заїзду в двері, великий поріг, який був ненормативний, не відповідав державним будівельним нормам в лікарні, зараз переробляє, як ви бачите, поріг для того, щоб підняти висоту, щоб було рівно з пандуса і в двері заїзд на однаковій площині.
Також тут нанесли кольорове маркування для людей із вадами зору. Усе для того, щоб кожен пацієнт міг потрапити до медзакладу.
Це у нас адміністративна будівля, тут знаходиться у нас центр вакцинації, тут знаходиться конференц-зала, бухгалтерія. Тому пацієнтам з маломобільних груп населення буде зручно підніматися і користуватися даними приміщеннями. Відремонтуємо сходинки, і все буде добре. Дякуємо за встановлений пандус для наших пацієнтів.
Кураторка проєкту Ольга Виноградова зазначає, через війну все більше людей отримують інвалідність, тож пандуси, підйомники та інше обладнання можуть знадобитися не лише пацієнтам, а й самим медикам, якщо ті зазнають травм. Адже безбар'єрний доступ до лікарні є основою рівності прав і можливостей. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.